Доповідь буде присвячена застосуванню препаратів тироксину у практиці сімейного лікаря. Наскільки ця проблема цікава сімейному лікарю, наскільки вона актуальна, адже ну, так, відсоток пацієнтів з гіпотиреозом, можливо, він не такий великий у популяції, так? От ми бачимо, що, скажімо, серед жінок це близько шести відсотків, серед чоловіків близько двох з половиною відсотків. Звісно, це не е, така часта проблема, як, скажімо, цукровий діабет другого типу. От, але ж, е, якщо ваш пацієнт отримує замісну препаратами, замісну терапію препаратами тироксину, то ця проблема, вона вже супроводжує його все життя, і тому так чи інакше сімейний лікар повинен орієнтуватися у питаннях достатності замісної терапії і як приймаються ці препарати, коли проводити контроль рівня тиреотропного гормону і таке інше. Хочу вам нагадати, що таке первинний гіпотиреоз. Це гіпотиреоз, який зв'язаний, власне, із зниженням функції самої щитовидної залози, самого периферійного органу. І якщо взяти всі гіпотиреози за сто відсотків, то первинний гіпотиреоз становитиме дев'яносто п'ять відсотків гіпотиреозів. Тобто переважна більшість пацієнтів, що матимуть гіпотиреоз, це буде зв'язано якраз з тим, що не працює, власне, щитовидна залоза. Центральний гіпотиреоз, який включає в себе вторинний та третинний гіпотиреоз, він зв'язаний з тим, що не виробляється або тиреотропний гормон у гіпофізі, або тиреоліберин у гіпоталямусі. І субклінічний гіпотиреоз, також часта випадкова знахідка у наших пацієнтів. Це стан, коли ми бачимо незначне підвищення рівня тиреотропного гормону від верхньої межі норми до десяти при нормальному рівні периферійних гормонів, нормальному рівні тироксину вільного, нормальному рівні трийодтироніну. От. І цей стан, він часто зустрічається у йододефіцитному регіоні, яким є Україна. От. Але є клінічні ситуації, коли субклінічний гіпотиреоз також потребує замісної терапії. І хочу акцентувати вашу увагу, що при первинному гіпотиреозі ми використовуємо рівень тиреотропного гормону для контролю стану пацієнта, стану компенсації чи, можливо, недостатньої компенсації пацієнта. Якщо ж мова йде про центральний гіпотиреоз, то тут для контролю компенсації ми застосовуємо рівень тироксину вільного.
На сьогоднішній день, шановні колеги, замісна терапія препаратами тиреоїдних гормонів переважно проводиться препаратами левотироксину. От нагадаю вам, що в шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття це були препарати трийодтироніну, а на сьогоднішній день трийодтиронін він застосовується тільки для пацієнтів у тиреоїдній комі. От, на щастя, це такі надзвичайно рідкісні випадки, тому що трийодтиронін забезпечує більш швидкі клінічні ефекти тиреоїдних гормонів. І препарати трийодтироніну застосовуються у разі резистентності до препаратів левотироксину, також не дуже частий клінічний випадок. От, загалом, чим зручні препарати левотироксину? Тим, що левотироксин – це, власне кажучи, прогормон, з якого у тканинах вже за допомогою дейодиназ утворюється трийодтиронін, який є, власне, гормоном. І левотироксин, він накопичується в організмі, створюється такий, скажімо, запас препарату, і це дає можливість, можливість нашим пацієнтам іноді пропускати прийом препарату, не часто, але ці люди і іноді пацієнти пропускають прийом левотироксину, але це не має таких, скажімо, серйозних наслідків. Які ж загальні правила прийому препарату? Він приймається зранку, наче серце, тому що коли препарат змішується з їжею, то тоді всмоктується його менша кількість. Коли застосовуються препарати левотироксину, то на, після першого прийому їжі ми не призначаємо препарати кальцію, препарати заліза, тому що вони знижують всмоктування левотироксину. Вважається, що оптимальним прийомом є прийом препарату зранку до дванадцятої години дня, оскільки фізіологічно левотироксин виробляється зранку. Якщо ви змінюєте дозу левотироксину пацієнту, то ця взаємна регуляція, зворотня регуляція рівня тиреотропного гормону, вона не відбувається швидко через те, що, як я вже говорила, препарат як накопичується близько двох тижнів, так і виводиться близько двох тижнів. І тому контроль тиреотропного гормону після зміни дозу, дози препарату ми робимо або через шість-вісім тижнів, даємо трошки більше часу, або через чотири тижні, згідно з протоколом Дуодецім, чотири тижні – це мінімальний термін, якого ми повинні дотриматися.
І контроль компенсації гіпотиреозу зазвичай, скажімо, на першому році лікування пацієнта проводиться двічі на рік, оскільки потреба організму в тиреоїдних гормонах різна у літній період, у спекотний період ця потреба нижча, у зимовий період ця потреба вища. І коли ми лікуємо пацієнта перший рік, то ми відзначаємо, чи буде доза коливатися у нього впродовж року. Таким чином, контроль рекомендуємо перед холодним і перед спекотним періодом року. Натомість в протоколах до АДЕЦІМ, на які ми також маємо право орієнтуватися, от, контроль рівня Т Т Г рекомендується один раз, шановні колеги, на один-два роки разом із поновленням рецептів. Тобто це не така вже буде часта процедура. Як же ми титруємо дозу, як ми її підбираємо? Нам насамперед треба зрозуміти, яка доза необхідна пацієнту. І це буде залежати як від причини гіпотиреозу, так і від віку нашого пацієнта, так і від наявності у нього серцево-судинних захворювань. Але яку б дозу ми з вами не обрали, вперше призначити прийом препарату ми не можемо одразу у повній дозі. От, є тільки один випадок, коли одразу призначається повна замісна доза препарату, це при тиреоїдектомії. Тобто сьогодні працювала щитовидна залоза у пацієнта, завтра ми провели операцію, так, післязавтра ми призначили повну замісну дозу препарату, звикати до лікування, адаптуватися пацієнту не потрібно. А якщо ми говоримо про маніфестний гіпотиреоз, про суттєве підвищення рівня тиреотропного гормону, то ми починаємо завжди з дози двадцять п'ять мікрограмів на добу. В дуодецім пропонується доза п'ятдесят мікрограмів на добу. І ми при добрій переносимості препарату один раз на п'ять-сім днів збільшуємо дозування на двадцять п'ять мікрограмів до досягнення повної замісної дози. За дуодецім пропонується стартова доза п'ятдесят мікрограмів на добу, але там збільшення дози препарату йде один раз на три-чотири тижні, тобто приблизно така ж сама швидкість збільшення дозування. І контроль компенсації, як я вже говорила, проводиться через шість-вісім тижнів, в даному випадку після досягнення повної замісної дози препарату. Особливі категорії пацієнтів, які потребують індивідуального підходу, це особи похилого віку. Ви пам'ятаєте, що тироксин – це препарат, який має позитивну інотропну, хронотропну дію. І Це препарат, який збільшує потребу міокарда в кисні. Пацієнти з групи похилого віку – це особи, які, як правило, мають наявні серцево-судинні захворювання, і тому ми дуже, ми починаємо титрацію дози препарату з вдвічі менших доз. Ви бачите на слайді, це або дванадцять з половиною мікрограмів на добу, традиційний підхід нашої вітчизняної школи, або за дуодецем дозволено двадцять п'ять мікрограмів на добу. Також варто зауважити, що у похилому віці знижується активність вироблення тиреоїдних гормонів, натомість підвищується чутливість рецепторів периферійних тканин до тиреоїдних гормонів. І тому навіть дуже невеличка доза тироксину, вона може компенсувати стан пацієнта. Також у осіб похилого віку ми розглядаємо рівні тиреотропного гормону у значно вищих нормах, ну не значно, скажімо, до шести іноді пропонується норма тиреотропного гормону, до восьми приблизно, тому такий підхід він буде дуже, дуже поміркований. Якщо звернутися до офіційного документу, до інструкції до препарату, ви бачите, що добова доза визначається індивідуально з урахуванням тих чинників, які вже зазначила. Також є рекомендації щодо розрахунку дози на кілограм маси тіла. Звертається увага на пацієнтів старших п'ятдесяти п'яти років або із серцево-судинними захворюваннями, така доза буде менше. Звертається увага на пацієнтів з ожирінням, у такому випадку ми розраховуємо дозу на ідеальну вагу. От. Також замісна доза тироксину, вона залежить від причини, що призвела до зниження функції щитовидної залози. При субклінічному гіпотиреозі доза препарату буде невеличкою, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти мікрограмів. При аутоімунному тиреоїдиті ми можемо провести такі класичні розрахунки на кілограм маси тіла, так? Але я думаю, ви зі мною погодитесь, що ми не знаємо у кожного конкретного пацієнта, якою мірою ще працює щитовидна залоза його власна, так? А скільки ж потрібно додати на допомогу препаратів тироксину. От. Якщо ж мова йде про післяопераційний гіпотиреоз, то доза тироксину, як правило, не буває менше ста мікрограмів на добу. І, як я вже говорила, вона призначається одразу після операції, тобто титрація цього препарату вона не потрібна. При аутоімунному тиреоїдиті можемо застосовувати класичний підхід, запропонований розрахунку на кілограм маси тіла, але на практиці ми частіше орієнтуємося на рівень тиреотропного гормону. І хоча <laughs> не знайшла я, скажімо, рекомендацій офіційних чи документа, на які б я могла послатися, але вважаю, що можу поділитися, ну, власним досвідом з вами.
Що при тиреотропному гормоні від десяти до двадцяти, як правило, доза тироксину вона становить від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мікрограмів на добу. І при підборі дози спочатку ми рекомендуємо дійти до дози п'ятдесят мікрограмів на добу, провести контроль Т Т Г і за необхідність, за необхідності, наприклад, підняти дозу чи лишити такою самою. Тому що ми вважаємо, вважається, що повільна компенсація гіпотиреозу, вона не шкідлива, а от передозування препарату, воно може бути шкідливим для пацієнта. Якщо тиреотропний гормон має більш високі рівні, від двадцяти до сорока, то приблизно доза тироксину буде становити сто — сто двадцять п'ять мікрограмів на добу. Ну, трапляються клінічні випадки, коли Т Т Г сягає надзвичайно високих рівнів, це, ну, особисто бачила я, да, сто, сто дев'яносто і двісті, от, але при таких навіть височенних доз, височенних рівнях тиреотропного гормону ми доходимо до, доводимо пацієнта до е, стандартної замісної дози, так, хай це буде сто мікрограмів, проводимо контроль тиреотропного гормону і вже далі приймаємо рішення. Я звертаю вашу увагу, що при післяопераційному гіпотиреозі, якщо була операція проведена з приводу злоякісної пухлини щитовидної залози, то рівень, то лікар первинної медичної допомоги не повинен змінювати дозу тироксину пацієнту, який перебуває на обліку у спеціалізованому закладі. Це дуже, це дуже важливо. От. І е, щодо післяопераційного гіпотиреозу вже акцентувала вашу увагу. Якщо операція була виконана з приводу дифузного токсичного зоба або з приводу доброякісної пухлини щитовидної залози, то сімейний лікар може коригувати цю дозу. І я звертаю вашу увагу на офіційний документ, згідно з яким лікар загальної практики, сімейний лікар може ввести пацієнта з гіпотиреозом у первинній медичній допомозі. Це протокол до ОДЕЦІМ п'ятсот чотирнадцять, тільки треба затвердити його в тому закладі, де ви працюєте. Тут ви знайдете, власне кажучи, ті рекомендації, про які вже ви сьогодні чули. Ну, також дається рекомендація щодо оптимального коридору тиреотропного гормону для е, пацієнтів. Це від, рівень Т Т Г від одного до двох. Якщо це особи похилого віку, то тут концентрація Т Т Г повинна наближатися до верхньої межі референтного діапазону. Чому, ми з вами вже знаємо. Також бачите щодо частоти контролю Т Т Г, бачите про е, зазначена, привертається увага до можливого транзиторного гіпотиреозу, коли ми перепровіряємо, чи справді є таке зниження функції щитовидної залози, чи це якась реакція, скажімо, на важке інше захворювання. От. <clears throat> Є рекомендація щодо оперованих пацієнтів з приводу злоякісних пухлин щитовидної залози. Знайдете рекомендацію щодо впливу препаратів заліза, препаратів кальцію, естроген-замісної терапії, при якій зростає доза тиреоїдних, тиреоїдних гормонів. От, тобто документ дуже, дуже зручний, дуже гарно написаний і дає дуже ефективний інструмент для роботи сімейному лікарю. І я хочу навести такий клінічний випадок щодо консультування пацієнтки з гіпотиреозом. Це молода пацієнтка, пані Яна, тридцяти двох років. Десь два роки тому був виявлений в неї аутоімунний тиреоїдит, був встановлений гіпотиреоз, і вона приймала левотироксин в дозі п'ятдесят мікрограмів на добу, але вона нерегулярно лікувалася. Ну, не знаю, не розуміла чи не хотіла розуміти, що треба щоденно приймати препарат. От. Тоді якийсь час вона приймала препарати більш регулярно, але перед здачею крові на вміст тиреотропного, тиреотропного гормону протягом тижня вона лікування не застосовувала. І до мене прийшла на прийом з рівнем тиреотропного гормону вище дев'яноста трьох. Так? Ну, надзвичайно високий рівень тиреотропного гормону, маніфестний гіпотиреоз. Діагноз це буде аутоімунний тиреоїдит, гіпотиреоз, стадія декомпенсації. Їй рекомендований щоденний прийом левотироксину. Чому з дози п'ятдесят тут починається? Тому що це для неї вже була звична доза, так, вона її приймала, не потрібно починати титрацію з двадцяти п'яти мікрограмів. Ми з вами домовилися, що, скажімо, середня така замісна доза препарату це буде сто мікрограмів на добу. І от після того, як пацієнтка вже почне приймати сто мікрограмів, це буде через два тижні, ми ще відрахуємо шість-сім тижнів і проведемо контроль рівня тиреотропного гормону, і тоді будемо розуміти, достатньо пацієнтці ста мікрограмів на добу, чи цього замало. І не забудьте порекомендувати У З Д щитовидної залози, тому що може бути аутоімунний тиреоїдит з вузлоутворенням, і тоді ми також проявляємо онкологічну настороженість і рекомендуємо, наприклад, тонкоголкову аспіраційну пункційну біопсію чи моніторинг, чи контроль У З Д щитовидної залози один раз на шість місяців. Шановні колеги, щиро дякую вам за увагу, бажаю вам здоров'я, успіхів у лікуванні ваших пацієнтів і е, уваги до ведення, до цього клінічного питання, до ведення пацієнтів з гіпотиреозом. А я готова вам в цьому завжди допомогти.